Вітаю вас, шановне панство. Отже, сьогодні настав той самий день, коли прийшов час віддавати Porsche Cayenne джі ті ес переможцю розіграшу, який був у нас на каналі. А я нагадаю, що ця акція була організована саме власником телеграм-каналу Інсайдер UA. І тепер дозвольте мені познайомити вас саме з переможцем, якого звати Андрій. Андрій, я тебе вітаю.
Дякую.
Е, Скажи, будь ласка, досить багато було коментарів, що це за така невнятна реакція, чому так, чому так сумно, і навіть мені ти нагадав <clears throat> такого відомого пілота Формули один Кімі Райконена, коли він став чемпіоном світу, у нього десь була схожа реакція на твою. Ти чи не вірив, чи як то було?
У мене був шок. Я ніколи в житті нічого не вигравав. А тут вперше в житті щось виграв.
Угу.
Причому я не очікував. Коли я робив донат, я просто зробив донат, ну і думаю, окей.
Угу.
Ось, бо, ну, вважаю, що донатимо ми на перемогу, не на перемогу раді Каєна, а на перемогу України над загарбниками нашими.
Угу.
Ось, тому така шокова реакція і, відповідно, отаке було униле відповідь до вас тоді.
<laughs> Я зрозумів. Друзі, ми не будемо робити вигляд, що Андрій щойно побачив Porsche Cayenne джі ті ес, вони вже були в МРЕО, вже на Cayenne нові номери, вже є новий технічний паспорт. Але у мене до тебе є таке питання. Ти маєш вдома автівку, як так. Я пам'ятаю. Які плани на Cayenne джі ті ес?
Я одружений, і дружині я віддаю Санта-Фе, а собі, звісно, забираю Порше.
Угу, я зрозумів. Так, тільки у мене є е, маленька поправочка. Ти вже тепер як власник Porsche маєш знати, що правильно Porsche, тому що це прізвище. Фердінанд Порше. Окей. Е, чи ти дивився огляд на цю машину на нашому каналі, чи ні?
Та на наступний день після розіграшу.
<laughs> Тебе не лякають можливі технічні проблеми з цією машиною?
Ні. Якщо ти доглядаєш за машиною, якщо ти виконуєш певні роботи, наприклад, прогріваєш двигун, прогріваєш температуру масла, тримаєш нормально, то і проблем буде по мінімуму. Ну і відповідно Т О, якщо ти робиш не кожні там двадцять п'ять-тридцять тисяч, а кожні вісім тисяч, тебе буде менше головної болі потім.
Угу. Так, екзамен Андрій по нашому тест-драйву здав. Тобто можна ставити п'ятірку. <clears throat> Отже, ми тебе вітаємо. Бажаємо тобі всього самого найкращого, щоб ця машина тобі дарувала максимум позитивних емоцій, ну і всім нам якомога швидше перемоги.
Дякую вам велике.
Все, побачимось.
Дякую. На все добре.
Друзі, а ми побачимось скоро на нашому каналі. Пока!